З нового тижня, вісімнадцятого-двадцять четвертого грудня, в Україні очікується відлига вище нуля градусів та невеликий дощ. У святвечір істотних опадів не очікується на більшій частині країни. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, вісімнадцятого грудня, синоптики прогнозують дощі на більшій частині країни, а на дорогах місцями ожеледиця. Температура повітря вночі мінус один плюс чотири градуси, а вдень плюс два плюс вісім. В Одеській області місцями до плюс одинадцяти градусів. У вівторок, дев'ятнадцятого грудня, невеликий дощ та мряка очікуються майже по всій країні, крім заходу. Також може бути туман. Температура повітря вночі плюс один плюс шість, вдень плюс три плюс вісім, в Одеській області до плюс одинадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, двадцятого грудня, буде сухо, але вночі на півночі очікується невеликий дощ. Вночі прогнозується мінус один плюс чотири градуси, вдень плюс три плюс вісім градусів. В Одеській області та в Криму до плюс одинадцяти градусів. У четвер, двадцять першого грудня, вранці та вдень на заході, сході та у центральних регіонів може бути невеликий мокрий сніг та дощ, місцями тумани, вночі від нуля до плюс п'яти, у денний час плюс три плюс вісім. У п'ятницю, двадцять другого грудня, вночі на заході, вдень на півночі та у центральних областях буде сніг, мокрий сніг та дощ. Місцями налипання мокрого снігу та ожеледиця. Вночі буде мінус три плюс два градуси, вдень плюс два плюс сім градусів. У суботу, двадцять третього грудня, невеликий дощ місцями з мокрим снігом омине лише південь країни. Температура вночі плюс один плюс шість, вдень плюс чотири плюс дев'ять, у південних областях до плюс одинадцяти. У неділю, двадцять четвертого грудня, дощ місцями з мокрим снігом може пройти лише на півночі та заході країни. Температура вночі плюс два плюс сім градусів, вдень плюс п'ять плюс десять градусів. На півдні до плюс дванадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!